Привіт всім, хто дивиться мій канал. Дякую за вашу увагу і за ваш час. Сьогодні буду вам показувати, знайомити, знайомимось, продовжуємо дивитися, що є на продаж, що надходить. Це Suzuki адрес v 50 4 інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Адрес, скажімо так, на універсальній платформі Suzuki, зроблений в них. З Ледцем 4, 5 і так далі. Моделі однакові двигуни. Адрес у нас чому цікавий по дизайну, перш за все, і по своєму По своїй зручності. Перш за все, адрес цікавить покупців і він мені до вподоби. Сузуки, звичайно ж, є. Гарні, є недостатньо гарні. Тут привабливий скутер з ручною посадкою, з інжекторним двигуном, економний, з великим сидінням, і скажімо так, є все в нього, щоб е задовольнити покупця. Абсолютно і по дизайну гарненький, красивий, стильний, і по технічній особливості, начинці. Так, задня гума стоїть 80 на 90х10 це їхній заводський розмір. Повторюся, раджу ставити трошечки вищу 320 на 10 буде комфортніше і додасть максимальної швидкості. А так, так як на цій гумі, у них максималка 50-55, але він доволі так непогано по швидкості набирає. Це вже із свіжіших версій приблизно, мабуть, 12-х років тут вже йде лямбда на глушник. Тобто він ще економічніший, 700 г масла на заміну. Заміну раджу кожній 3000 гривень. Якщо кожні дві, вже чудово. І техніка буде служити. Так, є тут, у нас подряпинки, бачите, незначні. Він весь в рідній фарбі. От Тут, є, дивіться, декілька крапочок таких незначних також. Ідемо далі. От В нього вся така ця частина фарбована, йде гарно з косиночками цими. В принципі, дизайн цікавий такий в нього. Але вилка, як і у всіх Сузукі, звичайна. Пружинна, гума передня також 80 на 90. АРС стоїть, дуже гарна гума. Тут по залишку 60%, 70% можна, можна кататися. Так, є дві крапочки тут, на клювові. Він весь в рідній фарбі. Так, красивий такий сріблястий колір. Звичайно, симпатичний. Так, тут у нас є подряпинки, дивіться. Ну, Дизайн красивий, мені до вподоби і фара, і поворотнички, воно все стильно, непогано так зроблено. Так, далі, ну все, все красивий, ціленький, от буквально де-не-де якісь такі незначні подряпинки є. На загальному фоні, звичайно, взагалі не відчувається там. Отут, бачите, також. Але в рідній фарбі адрес залишився. Все-таки в БУ останні експлуатація була. І про кожну подряпинку можна тільки здогадуватися, де вона була отримана. Так, 7735 км пробігу, це рідний пробіг. Я на цьому впевнений, я на цьому акцентую увагу. От Єдине, що ручечку пошкодили, отут оригінально. У мене є навіть можна замінити повністю. так що... Не проблема. Так, гачечок рідний. Тут для, для якогось кошика є. Кошика кажу, для кульочка, для сумки повішати. Так, рідний ключик один. Сузуки, оригінальний ключ. Так, Є карманчик доволі такий місткий, багато чого можна туди поставити вліву. Сторону відчиняється у нас багажник. Рідне сидіння залишилось сидіння в чудовому стані взагалі. Так, що у нас далі? Є пара рідних зеркал. Але дивіться, за такими тріщинками. Звичайно ж, вони просто були в комплекті, я їх подарую м -м, новому власнику і ще дам комплект е просто нових зеркал. Але не знаю чи кругленьких, якщо потрібно кругленькі, це, це вже таке. Можна, до речі, в цих зеркалах замінити просто скло внутрішнє. Також таке роблять, вирізають дзеркало, просто вставляють сюди в пластик і все воно працює і показує. І доволі непогано. Сам таким колись займався, коли потрібно було, щоб були оригінальні гарні зеркала. Ви знаєте, що оригінал є оригінал. По якості пластика, по якості самого механізму в зеркалах це також немало важливо, тому я б обрав оригінал. Або, як завжди, нові китайські завжди є і будуть гарно, тихенько працює двигун, це абсолютно невеличкий пробіг для такої техніки. Красива така симпатична оптика, ближньої дальнє. Світло працює. Ну і стоп я вам скажу, симпатичний, є повторювач поворотників на приборній панелі. Взагалі моделька непогана. І багажник сюди навіть і підсісти можна, коли у вас великий пасажир, недостатньо місця. І сидіння, до речі, я вам скажу, плоске, велике, максимально комфортна 50-кубова модель. В моєму випадку, якщо б стояв там вибір, це одна із найзручніших. Таких моделей, на яких дійсно можна комфортно кататися, сісти комфортно людям перш за все з високим зростом бачите як зручно. Тобто мені. Еди, кану сядь на скутер, зручно тобі на ньому. Дійсно, моделька цікава. Так, який тебе зріст? 1,68, 168. І тепер, тепер сяду я вам покажу, що таке метр дев'яносто, щоб ви розуміли різницю. Так, Дійсно зручний, як я і сказав, зручна посадка, тихенько працює двигун. І по набору швидкості не скажу, що він там інжекторний взагалі ніякий. Тут мені в принципі підходить, як він їде, а перш за все зручно, дійсно зручно. Дивіться, я зі 190 можу вирівняти повністю ноги. Отак там, чи трошечки нижче можна відрегулювати, ну взагалі супер і так сісти. Просто як на стільчику. Та ви що, як гарно їде, я вам скажу. Гарна набирає швидкість більше сорока. Я б не їхав взагалі. Сорок і гарно біжить. Ну що, симпатична модель, зручна, комфортна, економна. 55 з моєю вагою по максимальній швидкості. Якщо поставити 320 на 10 назад, я думаю, це буде 60-65 км на годину. Але експлуатувати, як завжди, раджу. При швидкості 35-40 35-40. І техніка буде вам довго і довго служити. Всім гарних покупок, до нових зустрічей. Заходьте на телеграм-канал, знайомтесь з іншим асортиментом мототехніки. Підписуйтесь на YouTube канал, щоб не прогавити цікаві пропозиції. Побачимось. Коротенько про В-50 адрес. На прохання покупця. Так я на маленькі не завжди знімаю відео. Немає потреби. Це розхіднички і, як правило, вони в мене всі в чудовому стані, як ви бачите, передній варіатор рідний на три ролика ролики рідні, тарілка, рідний ремінь, банда, задній варіатор з колодочками щеплення. Дивіться, все супер. тобто Без питань по розхідниках.